Це нереалістично, але наші люди повернуться на окуповані території. Ці слова президента Володимира Зеленського сьогодні розійшлися по всіх засобах масової інформації. Він визнав, нині багатьом здається, що повернення Криму, Донбасу та інших захоплених Росією територій надто далека перспектива. Та українці мають головне – віру. Зеленський наголосив, російська окупація ніколи не буває вічною. Українці завжди повертаються на своє, навіть тоді, коли це здавалося неможливим. Президент підкреслив, держава працює, щоб кожен вимушений переселенець мав шанс повернутися додому і щоб над усією Україною знову замайорів жовто-блакитний прапор. Він звернув увагу, Росія намагається закріпитися, але час грає проти окупантів, бо люди на тимчасово окупованих територіях чекають на повернення України. Наші люди повернуться додому. Це факт. Історія доводить. Українці завжди перемагають, сказав Зеленський.